У стоматології дезінфекція – це не опція, а щоденна потреба. Тут не просто поверхні, це шланги, турбіни, аспіраційні системи і DUWL, де на протязі дня проходять мільярди мікроорганізмів. Саме тому універсальні засоби з магазину часто не дають гарантії в умовах стоматологічного кабінету. Що робить деззасіб справді підходящим для стоматології? Перш за все, широкий спектр дії проти реальних клінічних штамів, не тільки тест культури. Здатність боротися з біоплівкою. Шланги та вузли установки утворюють ідеальні умови для її розвитку, і засіб має відривати цю плівку та не давати їй закріпитися знову. Важливо також, щоб препарат був безпечним, без аерозольної токсичності і сумісним з пацієнтами, адже випадкове потрапляння в ротову порожнину неприпустиме. Ще одна вимога – матеріальна сумісність. У системі поєднані метал, пластик, гума. Добрий деззасіб повинен мати нейтральний pH і не руйнувати жодну деталь. І нарешті швидкість та зручність застосування. Клініка не може чекати години. Протокол повинен вкладатися в темп роботи. І пам'ятай, виробник не знає специфіку саме твого кабінету. Регулярні змиви та лабораторні тести допоможуть контролювати ефективність системи. На нашому сайті ти знайдеш спеціалізовані препарати, які допоможуть усунути всі небезпечні ділянки в клініці та зробити кабінет справді стерильним. Переходь на сайт, замовляй рішення з протоколами і отримуй консультацію фахівця під свій графік роботи. EZMEDIX – наука чистоти.